Привіт, друзі! Говоримо про викладання історії та історичні паралелі із доктором історичних наук професором Ігорем Кондратьєвим у передачі «Наші люди».
2 роки ковіду, 2 роки широкої війни. І це дійсно багато в чому змінило підхід до викладання. Зараз все ж таки у нас студентоцентризм, студентів опитують, що ви хочете вивчати, що не хочете вивчати, вони ставлять оцінки викладачам. У нас по сьогодні немає нормального підручника по історії Росії, саме написаного з точки зору України. Є загалом такий принцип історизму. От принцип історизму загалом він якби не рекомендує історику проводити паралелі з минувшиною. Деякі граблі, вони стаціонарні, для росіян це імперськість. У мене якраз біографія така, знаєте, не сильно різноманітна. Я в 1989-94 роках навчався у нас, тоді називався це Чернігівський державний педагогічний інститут. От, потім поступив в аспірантуру, був короткий період, коли працював в школі, одній з чернігівських, це шоста школа. Після навчання аспірантури працював науковим співробітником на кафедрі історії, археології та історії України. Ну, я зараз точно, може, не так, бо там часто змінювалися назви, і, може, я не зовсім так називаю, але приблизно так. Ну і після того я в 98-му році, в принципі, достатньо випадково потрапив на кафедру всесвітньої історії, і от фактично я з того періоду це моє основне місце роботи. Таким чином, ну а за цей період, за 30 років, власне кажучи, якщо говорити про викладацький досвід, то в основному це історія Азії, Африки, середньовічна, нова, новітня, тобто, ну і, в принципі, низка таких суміжних предметів, там, наприклад, історія релігії Сходу, ну, і ще ціла низка, бо знову-таки за 30 років прийшлося викладати достатньо багато чого. У мене є низка публікацій, наприклад, пов'язана з історією тюркського впливу на цей регіон. Таким чином, так чи інакше, але я виходжу вже на історію Сходу. У мене є, наприклад, низка публікацій, присвячена історії єврейства за доби там Речі Посполитої. Так? У мене є низка публікацій суто методологічного чи методичного характеру, присвячено викладанню предметів. Тому сказати, що загалом ці мені, власне кажучи, у науковому плані я не торкаюся всього цього, звісно, я б не сказав би, власне кажучи, є низка публікацій, яка дозволяє в тому числі проходити акредитацію, в тому числі, власне кажучи, ну, у тих, хто приймає ці акредитаційні пакети, якраз не виникає проблем. Тим більше, що докторська дисертація у мене захищена якраз по всесвітній історії, хоча це історія Речі Посполитої, але ж не забуваємо, що це всесвітня історія. Це ж, в принципі, не лише історія України. Це якраз можна розуміти як на межі, і тому тут нема ніяких абсолютно, я б сказав би так, протиріч.
З приводу, ну, можна сказати, чому у нас мало хто вивчає історію Китаю, наприклад, да, там, чи історію Японії. Є в Україні є школа сходознавства. Вона, як то кажуть, непогано стартувала на початку 90-х, але потім за браком фінансування, от, фактично ми на сьогодні є, безсумнівно, у нас інститут сходознавства, і там, до речі, працюють в тому числі і мої колишні студенти, і що знов-таки приємно, бо певною мірою я виявився, можливо, чимось дотичний до їх наукових інтересів. От. Але в цілому я би не сказав, що у нас створена, ну, знаєте, могутня, скажімо, от в одній Чехії, наскільки я знаю, одних монголоведів, монголознавців два десятки. У нас, ну, знаєте, можна перерахувати, але це буде набагато менше, ніж 5. От. І то, знаєте, питання в основному це будуть археологи, які ні. І в цьому плані, ну, от в Європі, наприклад, в Європі синологія, мова йде про тисячі дослідників, в Україні мова йде про одиниці дослідників. Тобто проблема в чому? Ну, по-перше, потрібне фінансування. По-друге, все ж таки потрібні архіви, бо історик, він же ж прив'язаний до архівів, він прив'язаний до джерел. І вивчати в Чернігові, в Києві чи в Сумах історію династії Мін, будучи відірваним, скажімо так, від джерел, ну я вже не кажу, там, звісно, що тут одразу є питання володіння мовами і так далі, і так далі. Ну, от у мене, наприклад, був цікавий досвід, я готував одного з чернігівських школярів до вступу в Чехію, в університет саме на синологію. От. І, власне кажучи, він вступив, і там його відповідь відзначили, що знов-таки говорить про те, що, ну, і щось ми знаємо. Тобто говорити, що у нас зовсім, знаєте, ніхто нічого не знає, що там, власне кажучи, тут таке село. Ну, є певні здобутки, які хто хоче, той дійсно починає. От у мене одна з моїх учениць, вона зараз працює, наприклад, в Інституті сходознавства в відділі Центральної Азії. Ну, от, і це, власне кажучи, її вже, ну, Наталя Руденко, це, власне кажучи, її вже, ну, так би мовити, інтерес і, ну, життя по факту, тому що якщо людина йде в науку, то це стає частиною життя. Зміни є, і зміни навіть можемо взяти, що якщо брати відрізок саме 10 років, то тут, вочевидь, в цьому відрізку слід окремо виокремити останні 4 роки. Чого 4 роки, 2 роки ковіду, 2 роки широкої війни. І це дійсно багато в чому змінило підхід до викладання. Чому? Тому що в основному це дистанційне навчання. І зрозуміло, що дистанційне навчання – це є дистанційне навчання. Що втрачається? Втрачається те, що от ми, студент і викладач, перебуває в аудиторії, втрачається безпосередній контакт. Це дуже важливо, до речі. Це от одна з моїх улюблених таких розповідей, один з професорів, ну, математики, його запросили в Китай викладати в університеті, він туди поїхав, ну, таке заробітчанство, да? От. І, власне кажучи, виявилося, що Йому дали котедж в університеті, це на території кампусу. Да? І він подивився, що в нього постійно вдома тусуються студенти. Вони п'ють каву, вони сидять у нього на кухні, вони постійно в нього вдома, там, до 7-ї вечора. Він пішов скаржитися адміністрації, адміністрація показала йому пункт контракту, де було написано, що він зобов'язаний в такий-то, такий-то період спілкуватися зі студентами. Чому? Тому що спілкування з ним якби підтягує загальний рівень студентів, навіть саме спілкування, мова не йде про викладання. І насправді логіка в тому, ну, є. Чому? Тому що, ну, от я пам'ятаю, навіть коли я навчався, у мене були деякі викладачі, на яких я ходив, от знаєте, як на актора в театр інколи ходять, да, от напевне, тобто приїжджає зірка, да, от у мене дійсно була низка викладачів, які не лише я, до речі, ми відносились до них як само, як до зірок. От це прекрасні були і у когось це була, можливо, знаєте, лекторська майстерність, у кого це було от поводження себе там на сцені, от, у когось це дійсно, можливо, якісь елементи акторські, у когось це, знаєте, ну, от просто, ну, завжди, от, знаєте, приємно розмовляти з розумною людиною, да, це від того можна отримати задоволення. І от, власне кажучи, можна, ну, я можу сказати, згадати декількох таких викладачів, там і покійного Володимира Петровича Коваленка, і я думаю, що відомого в Чернігові пана Микола Ручко, на якого ми ходили, як на, ну, от він зі сцени, він як, ну, як вам сказати, як актор, да, от фактично. Він, хоча він викладав історію стародавнього світу і, власне кажучи, ну, це своя специфіка. Але я просто наводжу як саме як приклади педагогічної майстерності, якщо хочете, от такі, коли людина дійсно багато чого вона могла навчити навіть не лише учбовому предмету, а чомусь за його межами. Оцей момент він втрачається. Але сказати, що, ну, все ж таки зараз замість аудиторії Zoom більше стало методичних матеріалів, більше стало ілюстративного матеріалу, тому що не завжди можна було, знаєте, в аудиторію просто навіть там, ну, технічно підключити ці всі моменти, тому що там могло бути банально пробки вибило і, власне кажучи, да, світа немає. От. А тут вже в плані самовізуалізації я вважаю, що набагато воно дає, ну, от саме Zoom, він відкрив, так би мовити, нові можливості, тому ти вже, ну, вже не відкрутишся. Тобі, власне кажучи, вже треба це ілюструвати. Те, що ти хочеш, ну, те, що ти маєш проілюструвати. У нас виникла така цікава ситуація. У нас дуже часто історію Гетьманщини, наприклад, історію, коли територія України перебувала в Російській імперії, в Радянському Союзі, дуже часто дійсно штучно виривають від загальних процесів. Цей процес є. І дуже часто студенти, коли, наприклад, з ними говориш, там, ну от це не мій курс, не мій предмет, але вони знають, що була українізація в Україні, там кінець 20-х, початок 30-х років, але вони не знають, що це була політика коренізації, яка стосувалася, власне кажучи, там усього цього радянського, і так би мовити, простору. Тому певний відрив він є. Студенти, ну от зараз все ж таки у нас студентоцентризм, студентів опитують, що ви хочете вивчати, що не хочете вивчати, вони ставлять оцінки викладачам, вони, власне кажучи, оцінюють там все, починаючи від педмайстерності, завершуючи там методичним забезпеченням і цікавістю курсів. І кожен отримує бали в результаті, які такі загальні рейтинги, що достатньо цікаво. От. І самим викладачам так само. От, що, в принципі, дозволяє певною мірою можливість звернути увагу на якісь там власні недоліки і так далі. От. Але ну, студенти, наприклад, вони, от, одне з таких опитувань, вони заявили всі 100%, що вони не хочуть, щоб була історія Росії, історія Білорусі. Причому це було, я от не пам'ятаю, чи навіть перед широким вторгненням, чи це був перший рік широкого вторгнення, вони просто сказали, що нам ці предмети не потрібні. От. З моєї точки зору, це, можливо, не зовсім правильно. Чому? Звісно, в тому обсязі, в якому, можливо, вони викладаються, ну, можливо, вони дійсно не потрібні. І є одна проблема. У нас по сьогодні немає нормального підручника по історії Росії, саме написаного з точки зору України. У нас немає нормального підручника по історії СРСР, знов-таки написаного з точки зору України. От у нас немає. Чому? Тому що, ну, я не знаю, може ще час не прийшов, тут важко сказати. Історія, вона як Біблія, там можна знайти за бажанням будь-які паралелі, будь-які цитати і, власне кажучи, будь-що було б бажання, або притягнути за вуха будь-що. А з точки зору, є загалом такий принцип історизму. От принцип історизму загалом він якби не рекомендує історику проводити паралелі з минувшиною. Чому? Тому що передбачається, що те, що було колись, це було колись, те, що зараз, це зараз. Тим не менш, ну, деякі граблі, вони стаціонарні, болтами десь там, знаєте, пригвінчені, і дійсно інколи на них, як то кажуть, наступають цілі нації. Ну, от одних з таких граблей для росіян – це імперськість. От. Насправді, з точки, є така цікава, знаєте, теорія, яка, до речі, з моєї точки зору має, як то кажуть, всі підтвердження, що імперія живе доки, доки вона щось захоплює. Тобто, коли вона перестає це робити, вона зникає. І це, в принципі, стосується і Римської імперії, і Австро-Угорської імперії, і Німецької імперії, і Британської колоніальної імперії, і загалом всіх імперій.
Тому з точки зору цієї, ну, Путін адекватний імперець, саме імперець, тому що з його точки зору імперія має захопити нові території, відповідно для них є територія, це ресурс, люди є ресурс. І взагалом, ну, от це так званий екстенсивний шлях розвитку, коли там валовий внутрішній продукт, він переростає шляхом саме захоплення цих ресурсів, людей, територій, там, скарбів там, і так далі, інтелектуальних, власне кажучи, ресурсів і так далі. Тому тут якраз ще раз скажу, що коли кажуть, що він неадекват, от парадокс ситуації, що з цієї точки зору він абсолютно адекватний, бо він прекрасно розуміє, що якщо Росія цього не буде робити, вона розпадеться, вона в будь-якому разі розпадеться. Але от це філософія імперськості. Ну і знаєте, мені ще в 2014 році, коли, власне кажучи, одні з перших розглядів російської агресії в Раді безпеки, чи в Раді безпеки, я вже не пам'ятаю, ну, в Організації Об'єднаних Націй. І, здається, там представник Намібії, от, він заявив тоді російському представнику, що ви оперуєте ідеологією і стандартами 19 століття. Тобто ви якраз от мислите як імперець, ви захоплюєте цю територію, ви намагаєтесь, власне кажучи, її зробити своєю. Ну а світ же, він же ж давно ж пішов далі. Колоніальна імперія, вона рухнула всередині ХХ століття, і світ живе за... І, да, існує гегемонія, але вона існує на основі знову-таки іншого. Це інформація, це культура, це в тому числі може бути економічний вплив, в тому числі це може бути і військовий вплив, але він не є ключовим, він є одним з елементів якогось іншого впливу. Тобто світ живе трішечки зараз за іншими правилами. Все ж таки дві світових війни в Європі – це така, знаєте, сильна ін'єкція, яка, ну, європейців все ж таки ствердила в тому, що краще все ж таки співробітничати, ніж воювати. А для Росії сучасної був взятий шлях на неоімперськість, був створений мікс з міфів Російської імперії, з радянської міфології, культ Великої Вітчизняної війни. І таким чином, якби це все створило такий мікс, от коктейль Молотова по факту, який став підігрівати російське суспільство, от, власне кажучи, гратися на цих втрачених, так би мовити, імперських амбіціях. А вони були і в радянський час, вони були, і зрозуміло, що... Бо, в принципі, Радянський Союз, він же ж повторював значною мірою контури, незважаючи на те, що там декларувалася рівність народів і так далі, але чомусь мовою міжнаціонального спілкування була саме російська мова і, власне кажучи, саме російська культура, і, так би мовити, все, що Москва могла втягнути в себе, вона це тягнула з периферії достатньо активно. Тобто Якраз тут, в принципі, оця імперськість, вона, ну, як то кажуть, залишилася. Ну, а в сучасній Росії воно, може, і не було таких трішечки гротескних навіть форм, але ж воно ж виявилося, що воно працює. Хоча, на мій погляд, умовно кажучи, якщо ну, завтра, там, я не знаю, Путін помре, от, хотілося б, да? От, і, умовно кажучи, там, уявимо собі ситуацію, що там прийде якийсь лідер, який скаже, ну, там, ми виводимо війська, там, ми не будемо воювати. Я думаю, що 80% росіян вони цього не помітять. Вони, ну, так само, як вони зараз підтримують, там, як вони кажуть, СВО, да, то вони з таким самим успіхом їм можна згодувати якусь іншу історію.